Медики б'ють на сполох. В Івано-Франківську почастішали пологи вдома. Ще 2 роки тому про це ніхто й гадки не мав. А вже за 9 місяців 2014-го лікарі зафіксували три таких випадки. В Україні пологи на дому не заборонені, однак така практика є небезпечною як для породіллі, так і малюка. У першу чергу тому, що домашні умови далекі від стерильних.
В пологовому залі, це є пологовий зал, де спеціально дотримуються санітарно-гігієнічних норм. А які санітарно-гігієнічні норми можуть бути вдома? В будь-якому випадку, яка би чиста хата не була. Тому дитина може і, звичайно, якусь інфекцію собі прихопити, може прихопити. Далі, ну, вона зразу, як народжується дитинка, то неонатолог зразу дивиться її у пологовому будинку, дивиться, яка дитинка, які в неї рефлекси, які шкірні покрови.
Дуже часто у вагітних жінок трапляється анемія, яка може спричинити кровотечі чи раптово піднятися артеріальний тиск або токсикоз другої половини вагітності. А отже, може загинути і породілля, і дитина. Окрім ймовірних ускладнень фізичних, каже Емма Гошовська, у батьків новонародженого можуть бути проблеми паперові. Якщо жінка народжує вдома, то при департаменті охорони здоров'я утворюють спеціальну комісію для того, щоб зареєструвати новонароджену дитину. Викликають міліцію, прокуратуру, соціальні служби, оскільки трапляється багато зловживань із незаконним усиновленням дітей. Породіллю має оглянути акушер-гінеколог, щоб переконатися, що вона справді народжувала. Обов'язковою є генетична експертиза.
Є така генетична експертиза, а оця генетична експертиза в нас не робиться, а робиться в місті Києві. І якщо той доктор, акушер-гінеколог чи педіатр буде сумніватися, чи ця жінка родила, чи вона не родила, чи це її дитина, чи не її, зрозумійте, ми ж не стояли на родах, ми ж не знаємо, хто родив. Може бути таке, що ми можемо сумніватися, і тоді будемо посилати таких, направляти такі пари на генетичну експертизу в Київ. А там вже йде затрата коштів.
Ті, хто народжував вдома, каже Емма Гошовська, свій вибір пояснюють релігійними мотивами. Попри це, медики наголошують, у Івано-Франківському пологовому будинку закуплене новітнє реанімаційне обладнання, де виходжують дітей з різними патологіями. Тому пологи у спеціалізованому закладі є безпечнішими для здоров'я і матері, і дитини.